Всім привіт, вітаю вас на каналі Seven Bricks, з вами я, Олексій, і сьогодні ми з вами будемо збирати ще одну весняну новинку із лінійки LEGO Technic 25 року, ось цей величезний болід Ferrari SF-24. Давно у нас не було болідів Ferrari, останній, якщо не помиляюсь, це був ось цей набір 86-74 із лінійки Racers, була трошечки менша моделька, вона, можливо, виходила пізніше. Набір 83-86, то обидва огляди є в мене на каналі. Сьогодні ж ми будемо мати з вами сучасний болід Формули 1, я так розумію, мабуть, 24 чи 25 рік, набір номер 42207, 1361 деталька. Ось таку коробку я отримав в магазині BricksAdd, тому, до речі, якщо хочете придбати собі набір, це теж можна зробити в них на сайті. В описі під відео буде посилання, дуже багато як новеньких, так і раритетних наборів, не тільки техніки, якщо вас цікавлять інші серії, Harry Potter, Star Wars, Ninjago, все це є в них на сайті, тому заходьте, в описі під відео буде посилання. Так, ну а ми з вами давайте подивимось на коробку. 61 см, ну по факту це той же самий розмір, моделька 1 до 8. Я так розумію, немає тут у нас масштабу, є ось 1 до 8. Що у нас тут показано? Ну, показаний реальний болід, він, звісно, пушечний. <laughs> Виглядає він круто, цей, мабуть, трошечки навіть схожий на нього. Зображення просто двигуна, зображення кокпіту, в принципі, на цьому все, ніяких функцій, так, це болід Ferrari. Давайте будемо чесними, взагалі, болід Формула 1, функцій тут буде небагато. Так, більше на коробці я нічого цікавого не бачу, тому давайте її відкриємо. Це у нас новенька коробочка, вона ось таким чином відкривається. Ух, червоний болід Ferrari. Жаба душить, звісно, він не дешевий був, хочеться його продати, а з іншого боку, хочеться залишити собі. Тому якщо раптом знайдеться якийсь покупець, який бажає його придбати, ось так, після огляду, без наліпок, розібраний, попакований, звісно, не по етапам, але все одно, то пишіть, можливо, ще буде актуально. А можливо, залишу собі. Якщо дуже сподобається, буде мені подарунок на, не знаю на що. Так, відкриваємо коробку. Так, ну ці новенькі коробочки прикольні мають дизайн. Хоча не скажу, і старі мені теж подобались. Єдиний плюс є, що їх дійсно можна так обережно скласти і все. Так, бачу щось цікаве одразу. Вау, щось новеньке, інструкція в такому пакетику. Якщо чесно, я розумію, що вже огляди вийшли на ці набори, але я їх спеціально не дивився, тому для мене все в новинку, ось такий пакетик. Потім передивлюсь Racing Brick, що там в нього було. Так, рамочки маємо, вісь на 19, 4 рамочки, вісь на 16 чорну. Довгі 4 рамочки, 3 на 19, одна ось така, 7 на 11. Диски це звичайні, мабуть, 15 038 і дуже багато пакетиків. Давайте зараз ось так зробимо. Пробачайте за звук. Так, оце звідкись випало, цікаво. Насправді, що невже вона взагалі лежала без пакетику. Так, тут запаяно, запаяно. Ось така лопасть червона, трошечки. Ні, ну це пилючка, вона не поцарапалась. Ні, все нормально з нею. Ми мали такі лаймові, ми мали такі чорні, мені здається. В якому ще кольору вони були? Синій, білий, можливо, був. Ну, тобто, в принципі, точно були в лаймі, були в минулорічному боліді 42271, огляд теж є на каналі. Так, маємо ось таку коробочку. Я здивований, блін, якесь таке дивне пакування.
Так, що у нас тут? Тут у нас диски. Ух, давайте подивимось, вони ж принтовані у нас. Шкода, звісно, що однакового розміру, так, є вже певний прогрес у цьому. LEGO в цьому році випустила болід із серії Icons з різними покришками, тому очікуємо, що можливо, в наступному році і болід буде виходити вже з покришками різної ширини. Так, як видно, ось такий у нас P0 Pirelli, жовтий, я вже забувся, давно так дивився формулу, для якого це асфальту, так, у нас, але сам факт, що у нас є, в принципі, вже принтовані диски, вони, я так розумію, нічим не відрізняються від минулорічних, хоча, знову ж таки, треба перевірити по парт-номеру, просто сам факт, що вони з нанесенням. Так, все відкладаємо в сторону, і по пакетикам є 10-й. Так, 10 етапів збірки у нас буде, тому давайте зараз швиденько це все приберу, розпакуємо інструкцію і подивимось більш уважно на неї. Починаємо з цього містичного конверту, хоча, я думаю, всі розуміють, що там всередині інструкція у нас. Досить цікаве пакування. Не можу сказати, що старі конвертики мені подобались менше, в них потім можна було зберігати ті ж самі наліпки чи якісь інші інструкції. Цей же, звісно, це просто бумажка, в яку, ну, хіба що якісь детальки запакувати перед відправкою. Так, сама ж інструкція і наліпки. Ну, що, два стіка у нас, скільки ми маємо? 29 тут і загалом 55. Ну, що можу сказати? Тут постає питання, чи варто їх клеїти. Так, можливо, без них він буде виглядати не так прикольно, але якщо чесно, ну, я б задовбався. Я не великий фанат наліпок, все одно потім вони тріскаються, все одно потім їх треба віддирати, ну, що, все одно, років через 10, так? Я це суджу по старим наборам Racers. Але загалом дуже багато наліпок, все це рівненько, гарненько наліпити, а я тільки так хочу ліпити їх, то, в принципі, мабуть, цього робити не буду. Так, що стосується інструкції, очікую все ж таки, так, починаємо ми з порівняння з реальним болідом. Ну, що можу сказати, виглядає дійсно схоже. Ось так, якщо дивишся, гало, задній ось цей за двигуном кришка, ну, звісно, колеса, завдяки принтам, завдяки, я так розумію, це будуть теж принтовані саме ось ці ковпачки, тому, в принципі, все це має досить таки схожий вигляд. Ну, задній спойлер, можливо, трошки відрізняється, але загалом прослідковується схожість. Так, Racing Champions. Так, про саму титуловану команду Формули 1, щось таке там написано було, розповідають нам. Так, ну, Дизайн сфокусованих на дрібницях. Так, знову ж таки, ці всі скрини ми бачили на коробці з вами. Так, дизайнер у нас Ларс Тайгенсен, не знаю правильно. Так, Formidable Engineering. Так, і ми маємо два набори. Цікаво, до речі, раніше такого, мені здається, не бачив. Да, десь в кінці там старих наборів LEGO вставлялися інші набори з того року, але на початку і в нових наборах точно такого не бачив. Так. Ну, власне, все, починається сама збірка, перший етап. Давайте одразу його відкриємо. Я так розумію, що нічого більше нам не треба для першого етапу. Так, ніякі додаткові детальки, тому ці наліпки ми відкладаємо в сторону. І давайте з вами тоді відкриємо перший пакетик. Так, ну що ж, деталі першого етапу одразу дарують нам певні новинки, так? Ось це, я так розумію, заміна вже стандартним і досить таки застарівшим лопастям, так, бо ті лопасті були і в боліді 2002 року, і в минулорічному, чи не помиляюсь, так, в минулорічному ще були звичайні лопасті, так? В цьому році ми вже отримали таку цільну, так би мовити, балку, так, ось такого, ось одна ця лопасть, інша, вішбон, як вони називаються на англійській, і саме з них ми будемо тепер збирати рульове управління, дві штучки маємо. Так, ну це у нас звичайні детальки, ми їх вже з вами бачимо, ага, третя і десь мабуть, четверта ось вона. Так, маємо ось таку детальку темно-сірому, я чомусь її раніше не пригадую, знову ж таки треба буде подивитись, можливо, новиночка у нас є. Так, звичайний ліхтар, ось така червона теж, я думаю, рідкісна деталька. Вона точно була, але, мабуть, дуже дорога. Так, маленька рульова рейка, звичайні лінки на 9. І з цікавих деталей це ось ці маленькі такі детальки. Вони мені нагадують, зараз десь я вам покажу. Ось такі, так, тільки ці у нас були довші на 4 довжиною плюс 1. Тобто ця була довжиною 5, ця довжиною 2, і також в неї тут одразу є отвір і під пін, і під вісь. Ось така прикольна маленька деталька. Ну, я думаю, що не дарма вони її сюди ввели. Так, по іншим деталям нових конекторів номер 7 я не бачу. Панелі чорний колір. Ось ця шестерня теж із рідкісних деталей, так би мовити. Ага, і ще ось такі сірі. Ну, це теж новенька деталька. Раніше таких у LEGO не зустрічав. Так, трошечки все ж таки вже нас порадували новими детальками. Звичайні чорні жорсткі амортизатори, так, дві штучки має бути ось він. І на цьому наче все. Тому переходжу до збірки і покажу вам, що в мене вийшло в кінці першого етапу. На першому етапі ми з вами зібрали носову частину, і за рахунок того, що тут використані нові ось ці тяги, нові детальки, збірка дійсно стала цікавішою. Ось ти наче збираєш той самий болід Формули 1, але ні, нові елементи, новий підхід до розробки передньої амортизації, так би мовити, так? І це все вже виглядає так по-свіжому, і від цього дійсно я розумію, чому ми маємо купувати цей набір. Якщо ви навіть збирали болід минулорічний, ні, цей буде все ж таки трошки відрізнятися збіркою, кольором, детальками, і в принципі це вже достатньо причин, щоб його придбати.
Давайте поговоримо про детальки. Ось ця сіренька, ось цей lift arm, так, на підвіс, під пін і з ось таким шариком на кінці. Це у нас аналог, давайте я вам покажу того, як раніше були зроблені набори. Ось такий маленький sneak peek на ще одну мою збірку, мій проект таємний, так, ну, звісно, не мій набір, до речі, напишіть, що це за набір, так. Ось таким чином раніше у нас була зроблена амортизація, тобто ось так це все працювало, так, коннектор стоїть 32039, він досить таки тоненький, в нього вставлений ось цей, це, мабуть, буде вісь з шариком, а не пін, так? На ось тут вісь і шарик, я думаю, що вам видно, в принципі, розумієте, про що я кажу, тобто вже певний є дискомфорт, тому що це дві детальки, одна входить в іншу, вони тріскались, ці конектори тут, плюс постійний ось такий тиск, і ці конектори виламувало просто, вони тріскались ось в цих місцях, бо вони дуже тоненькі, як видно, ось. І це, в принципі, була проблема раритетних болідів Формули 1. Тут же у нас все ж таки більш товстий пластик, теж ось тут, ну, це з'єднання, воно лите, так, тому, можливо, і зламається, якщо сильно давити, але я не думаю, що таке має відбутись взагалі. Тож ось, в принципі, за рахунок цього ми вже маємо більш надійну конструкцію. Ось ці маленькі рульові рейки, тяги, я не знаю, як їх правильно назвати, ті, що ось тут на 3 довжиною. Ну, це, в принципі, нічого нового, так, вони просто коротші, їх тут можна використати більш зручно, вони сюди стають. Тож, загалом ось таку конструкцію маємо, ну, що можна сказати, також ось рульова рейка, поворот. Поки що все досить таки непогано, так би мовити, я очікував гіршого, вже маємо прикольні якісь нові рішення, тому за це одразу LEGO лайк. Що стосується по другому етапу, у нас, як видно, потрібні будуть дві рамочки. Давайте їх з вами відкриємо. І пакетик з деталями номер 2. Наче пакетик і великий, але ось так просвічується, що деталей в ньому небагато. Так, ну, цікаві деталі це, звісно, ось ці ліфтарні з поперечними отворами, чорний один, так, один такий теж рідкісна деталька. Оці піни на 3 без тертя, червона вісь тоненька на 6, я думаю, теж не дешева деталька. Жовта на 6, ну це таке собі, так би мовити. Мікропанельки різні пішли, конектори. По шестерням маємо ось такі, такі, такі. Ну, в принципі, певний набір шестерней є. Так, не слід очікувати їх тут багато, бо все ж таки механізмів тут у нас по мінімуму, але загалом трошечки є, і це вже непоганий ресурс. Тож ось такий невеличкий зовсім такий набір деталей, де не цікаво, що ми цю конструкцію зберемо і все по факту, бо більше тут навіть і нема що збирати. Ну, давайте зброю, я так розумію, з'єднаємо десь ось тут і подивимося, що воно таке в нас вийде.
Ну що ж, позаду два етапи збірки, ми вже маємо перше фіаско, і ні, не моє, а компанії LEGO. Ось цей ліфтарм темно-сірий тут лежить не просто так, бо його мені поклали замість ось цієї чорної панельки. Добре, що в мене була така, це я поставив сюди свою. І взагалі я помітив таку тенденцію, що якщо LEGO і не докладає якусь детальку, то зазвичай воно кладе якусь іншу. І це цікаво, що це завжди зовсім інша деталька. Ну, тобто, якби там якась там схожа панелька була, або там дві лівих, наприклад, ні. На цей раз ось такий ліфтарм, спеціально зазирнув в кінці на список деталей, таких деталей в наборі нема, тому приходимо до висновку, що замість моєї панельки потрапив ось цей ліфтарм. І ось мені цікаво, як LEGO їх сортує, ну тобто, що вони поруч лежали, так, ну, різний колір, різний тип деталей, ось, ну, така фігня, коротше, сталася, але добре, що в мене є запасний. Загалом же ми маємо ось таку конструкцію, тобто ми зібрали, як думали, ось цю середню частину, вивели сюди кермо, ну, вивели його сюди і також вивели його далі ось сюди кудись, як видно, коли я обертаю, воно, ну, тобто, я так розумію, що у нас буде ручка для керування цим самим поворотом десь зверху боліда. Ну, насправді, мені здається, що в минулих болідах такого вже не було. Цікаво також, я скільки не намагався його виставити саме рівно, як видно, кермо стоїть ось аж під таким великим кутом. Я вже і тут розбирав, доставав вісь, спробував якось це по-іншому поставити. Не виходить. На інструкції воно стоїть рівно, ось так. Ось видно. Але при цьому ж видно, що тут колеса тоді будуть стояти нерівно. Тобто, ну, є такий момент, він був і у інших наборах, я думаю, тут, можливо, якось його пофіксили за рахунок інших шестерень, але ні, по факту щось таке в нас і залишилось. Хоча не виключаю, що, можливо, десь я помилився. Тож, поки що за два етапи маємо ось таку конструкцію, давайте подивимося, що нас буде чекати на третьому. Ну що ж, по деталям третього етапу, в принципі, вже їх тут немало. Знову ж таки, маємо ось ці нові лопасті, так будемо їх так само називати, 4 штуки. Тобто, ну, як і видно з фото, будемо збирати задню вісь, також макет двигуна. Макет двигуна, насправді, ці нові циліндри я тут не бачу, мабуть, будуть на наступному етапі. Маємо старі такі муфти перемикання, ступиці, 3 рамки, дві звичайні таких і одна Н-подібна. Ну і, в принципі, на цьому все. Так, звісно, є ось ці нові деталі, є шруси, але так, глобально більше нічого нового, ну, ось ці ще бачу. Про них не можна не сказати, наче вони вже часто зустрічалися, але все одно. Прикольна, дуже така корисна деталька, ось такі Г-подібні з отворами поперечними. Ось 4 штучки ми маємо тут, ну і також два червоних амортизатори. На цьому наче все по деталькам, тож давайте потрошку збирати задню вісь. Такий вигляд має задня вісь нашого боліду Ferrari. Ну, що можна сказати, досить компактна конструкція, навіть змогли сюди вставити невеличку коробку передач. Як видно, ось у нас муфта. Таким чином можна буде це все перемикати. Тут у нас, розумію, ближче один до одного співвідношення, бо мені здається, що сіра, що червона в цій шерстині, вони мають однакову кількість зубців. І ось тут же є певне пониження чи навпаки підвищення. Я думаю, ті, хто розумніше за мене, ті напишуть в коментах, бо тут у нас 12 і зелена у нас явно, здається, чи то на 26, чи то на 28 зубців. Тож все це має ось такий вигляд. Сюди ми, до речі, сховали два амортизатори, і все це досить таки Цікаво тепер працює. Відстань між цими лопастями тут менша, ніж ось тут. Так, тут ми маємо досить таки, я б сказав, більш реалістичну відстань. Так, ось ці якось близько друг до друга стоять, але, в принципі, ну, що поробиш? Така конструкція, в принципі, ніяких претензій немає, все працює, це саме головне, що нам від цього треба. Четвертий етап, як видно, у нас починається зі збірки двигуна, плюс у нас ще треба взяти, окрім четвертого пакету, дві додаткові рамки, але спочатку давайте подивимось на нові циліндри. Так, ну що ж, дві рамки у нас лежать поза кадром. Давайте їх візьму. Так, це нам ще не потрібно. Ось рамки. Також тут були в пакетику маленькі на 13, якщо не помиляюсь. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так. Це ми відкладаємо в сторону, ми це все з вами бачили. Нас цікавить саме ось ця деталька. Ну що ж, скільки років ми з вами збирали двигуни Лего зі тими звичайними циліндрами, так, мені здається, що ще у наборах на початку 90-х вони були. В принципі, не сильно вони змінювалися. Тут тепер маємо ось таку конструкцію. Ну, по факту це те ж саме. Ті ж самі кріплення по бокам, ті ж самі, що тут, ну, я думаю, його можна поставити на систем, тобто на 2 на 2 плей, так? Ну і загалом це трошечки такий більш якийсь сучасний дизайн, так, він такий більш гладенький, такі куточки, але по факту це все те ж саме, тому, як то кажуть, не розумію я всього цього кіпішу, бо по суті ми нічого такого вау прям з вами не отримали. Ось показую вам їх ще раз. Ну, оновили дизайн, то й оновили. Можливо, ви знаєте, чому вони їх оновили, але якщо знаєте, пишіть в коменти, можливо, в них є якісь переваги, але поки що ось так візуально не можу сказати, що прям якось сильно вони відрізняються. Так, по іншим деталькам, ліхтарми з поперечними отворами. Так, ну і в принципі ще одна шестерня синенька маленька. Ну і на цьому все. По факту більше ніяких деталей. Є тут усі маленькі диски, цікаво, як вони роль будуть відігравати. Ну а так, наче всі стандартні детальки, тож давайте збирати далі. Ну що ж, 4 етапи позаду, і можна сказати, що основна конструкція в нас вже готова. Як видно, на четвертому етапі ми з'єднали задню та передню вісь. Ось, до речі, ці 4 рамки тут саме використані. Також забувся вам показати новий конектор, який тримає ось ці циліндри. Він візуально схожий на старенький, але він був тут тільки один і вже, на жаль, не можу вам його показати. Але, ну, можливо, вставлю фото, щоб ви зрозуміли, про що я кажу. Загалом ось така конструкція, також важіль коробки передач сюди додали. Ну, ось, в принципі, і все. Цікаво, що ми ось тут вивели шестерню на ось ці два диски. Навіщо, для чого, поки що не розумію. Ну, цікаво буде подивитись, куди воно далі піде і чи піде взагалі, чи воно буде просто обертатись. Ну, ось загалом поки що така збірка, відкладаю в сторону. І давайте подивимося на детальки з п'ятого етапу.
Що ж, давайте одразу подивимось, з цікавих деталек у нас є ось ці мікропанельки у червоному, вони, здається, були тільки у одному маленькому наборі, тому це дійсно плюс. Такі подовжувачі панели, це не новинка. Маємо також сірі подовжувачі, маленьку панельку звичайну. Ось цей конектор у червоному, до речі, видно, що колір у нього, ось дивіться самі, відрізняється і досить суттєво. Колір у нього такий, як інколи бувають ось ці піни, вони ось якраз, те про що кажу, цей пін теж такий темно-червоний, так, але в принципі конектор досить таки великий, більше вже до ліфтарма, бажано було б, щоб вони були в один колір. Ну, ось, знаєте, така ситуація була з лаймовими детальками, тепер я бачу з червоними така. Так, маємо вісь на 11 жовту, до речі, не така проста деталька, рідко вона зустрічається. І на цьому все. Ось такий список деталей на п'ятому етапі нас чекає, тому потрошку збираємо. Ну що ж, перестрибуємо з вами один етап і одразу зупиняємося на початку сьомого. Що ми зібрали за останні два етапи? Якщо на п'ятому ми збирали ось цю частину, так, ну, так мовити, кокпіт, так, передню частину, бокові частини, ось тут трошечки збирали, то на шостому ми зібрали ось ці два таких великих пороги, і тут з цікавих деталей варто відмітити тільки ось ці подовжені чорні панельки, ну і, звісно, ось цю чорну маленьку, давайте переверну вам покажу, теж панельку, так, або арку, як її правильно назвати, вона у нас була тільки у Porsche минулого року виходила, так, ось на новому моторчику слеш батарейному блоці, ось тільки там така деталька була. Ось тепер ще дві у нас буде тут. Тобто, загалом перед сьомим етапом маємо, ну, ось таку конструкцію. Що можу сказати? Нічого не можу сказати насправді. Потрошку воно збирається все, ну, трошечки цікавіше, ніж минулі формули. Цікавіше за Mercedes за рахунок різних кольорів, цікавіше за McLaren, просто тому що виглядає більш технологічно, більш якось цільно і міцно. Ну і, звісно, саме цікаве, як на мене, було саме в збірці передньої та задньої осі. Далі вже пішла збірка, яка більш, хоча і схожа на минулі моделі, але все одно трошечки цікавіша. Тож, ось такі думки стосовно самого набору. Давайте зараз відкриємо детальки сьомого етапу, подивимося, чи є там щось цікаве. Так, ну що ж, з'являються у нас червоні панелі у великій кількості. Ось такого роду деталі ми мали, здається, у наборі 42-125, якщо не помиляюсь. Ось такі червоні були у... Що це у нас було? У нас це була електрична Формула 1, це було Peugeot, здається, 42-137 набір. Там такі були, ну, знову ж таки, якщо помиляюсь, то поправляйте. Ось таких червоних я не пам'ятаю, вони, мабуть, точно були, але так не скажу, в яких наборах. Ось ці вузенькі крила, мабуть, з Ducati і теж ще декількох наборів. Ну, тобто, рідкісних деталей по факту тут немає у червоному, ну хіба що ось ці та ось ці, ну, щось та будуть вартувати. Знову ж таки, я розмовляю про ціну деталей, так, бо все ж таки маю магазин, до речі, в описі під відео є на нього посилання, якщо вам якісь детальки треба з LEGO Technic, та не тільки з LEGO Technic, з LEGO System теж, в принципі, можете зайти подивитися, я думаю, що це і буде вам корисно, і таким чином підтримаєте мій канал. Ось таку маленьку інтеграцію зробив, і переходимо тепер до наступного етапу.
Ну що ж, як казав класик, червоне то любов, і тут з ним важко не погодитись. Червоний болід Формули 1 то є точно моя любов, я просто в захваті від даного набору. Візуально він мені, ну прям вау, пушка, ракета. Я ось дивлюсь на всі ці форми, на всі ці панельки, всі ці вигини, ось як вони тут гарно стоять зворотнім боком деякі панелі. Все це просто бомбезно виглядає, дійсно такі круті візуальні форми у нього, і все це підкреслюється саме за рахунок гарного співпадіння кольорів, так, тобто на контрасті червоне та чорне. Тобто минулорічний Мерседес, він теж мав дуже непогані такі форми, набагато він був якби гарніший і цікавіший за Макларена, але того всього було не видно, тому що там чорний колір був на фоні чорного кольору. Тут же візуально, як видно, ми маємо досить таки великий набір різних панелей, і все це досить таки гарно контрастує і підкреслюється саме яскравим червоним кольором. Ось такі мої думки. Я думаю, що якщо ось на подарунок людині, яка точно це поставить на полицю, то гарніший за цей набір, мабуть, буде важко знайти. Red Bull, можливо, буде цікавіше збиратись, я його ще поки що не збрав. Але ось візуально він темніший, тому мені здається, що ось, сходить людина в кімнату, у вас така ось Формула 1 стоїть на полиці, ну вона хоч не хоче, але помітить її. Просто навіть в темноті вона її помітить, настільки вона яскрава і гарна. Ось ледь стримую себе, щоб не назвати це найгарнішим набором техніки, який я тримав в своїх руках. Ось візуально саме так. Функції тут, звісно, мінімум, але мені здається, що око він точно буде радувати. Ну, все, можливо, я такий сильно збуджений, бо саме мені це сподобалось, можливо, ви так зі мною не згодні, але я на вас, якщо що, не ображусь, пишіть свої думки в коментарях. Це, до речі, восьмий етап збірки. Давайте вже перейдемо до більш таки технічної інформації, так? І на дев'ятому ми збираємо саме носову частину. Ось вона у нас, я вже її зібрав, тобто, ну, майже все ось такі все це має вигляд, тож десь гарно, чорне, червоне, чорне. Тобто ми фіксуємо це ось тут і будемо з вами мати вже майже готовий болід, по факту, не вистачатиме тільки кришки і колес. В подальшому ми також збираємо ось тут конструкцію. До цього етапу я ще не доходив, тому треба подивитись. І ось тут маємо це все зафіксувати також вісю на 5. Так розумію, ось таким чином. Все. Тобто це у нас кінець дев'ятого етапу. На 10 у нас чекають колеса. Ось ця велика лопасть, дві осі на 19 на 16. І, в принципі, на цьому збірка буде закінчена. Тому давайте зараз швиденько закінчу 10 етап збірки, дивимося на цей готовий болід і, звісно ж, порівняємо його з Ferrari, тим, який стоїть у мене позаду на полиці із лінійки Racers. Ну що ж, друзі, зібраний болід Формули 1 зараз перед вами, і що я можу сказати? Моделька дійсно шикарна, виглядає вона ну просто бомбезно, навіть без наліпок. Так, це моя суб'єктивна думка, якщо ви з цим не погоджуєтесь, ну це ваші проблеми, я вас не засуджую, але мені вона дуже подобається. Ось ці дрібниці у вигляді принтованих дисків, ну не дисків, ковпачків, принтованих покришок, і все це робить цю модель, ну дійсно, мені здається, однією з найкращих моделей Формули 1. Тобто видно, що все ж таки серія рухається. Як би я скептично не був налаштований до цих формул, так я хоча й люблю Формулу 1, але збирати одне і те ж саме нікому не цікаво. Все ж таки в цьому випадку можу сказати, що дійсно вдалося мене здивувати, і за це я одразу ставлю LEGO лайк. Тут, якщо бачите, ось трошечки Також зображено стоїть так збоку і другий болід. Ну, я зараз вам також ставлю фото, і щоб ви розуміли, по фото, по формі вони плюс-мінус однакові, той трошки ширший, довжина у них теж схожа, але, як видно, все ж таки 20 років не пройшли безслідно. Ми нарешті маємо нові ось ці рульові тяги, нові взагалі систему управління, так, ну, вірніше так, нові осі ми маємо, так. Підвіска в даному наборі працює набагато краще, ніж вона працювала у Макларена, вона нічого не ковзає у нас по столу. Також ми маємо, в принципі, і, я б сказав, мабуть, трошки краще, ніж у Мерседеса. Хоча Мерседес вона вже працювала нормально, так. Її допрацювали, зробили її кращою, і, в принципі, тут стоять звичайні амортизатори, тобто, по факту, це можна було зробити і в минулих наборах, так. Ми по функціям, звісно, маємо ось тут поворот, ну, але я не знаю, хто ним буде гратись. Також, що ще з функцій? Піднімається ось ця кришка, ми можемо тут подивитись макет двигуна, і є ось цей перемикач. Не знаю, навіщо ця коробка, якщо мене спитаєте, аби була, ну окей, хай буде. Його, до речі, можна і ось так перемикати, тобто, в принципі, воно не заважає, не обов'язково знімати коробку. По іншим деталям, що можна сказати, багато червоних панелей, які у нас зустрічались досить такі не часто, в принципі, я не сказав, що є, ну хіба що ось ці десь, я їх бачив, маленькі ось ці крила, так, червоні, які були раніше тільки в одному наборі. По всім іншим панелям, плюс-мінус, вони все ж таки у нас були раніше, тому сказати, що це прям якісь вау, супер круті нові детальки тут зустрічаються, ні, не можу, але свої новинки теж все ж таки є. Тому якщо хочете придбати Формулу 1, я думаю, що цей набір точно варто розглядати до купівлі. Вже не дивіться на McLaren 23 року, на минулорічний Mercedes я б на вашому місці теж не дивився, хіба що знайти його по знижці. Так? Тобто, якщо Mercedes за 8 чи це за 10 500, поки що 10 500, потім точно буде дешевше, я б сказав би, що все ж таки беріть це за 10 500. З урахуванням, що воно ще й подешевше, то я думаю, точно нові Формула 1, ця та Red Bull, я думаю, вона не гірша, точно будуть в пріоритеті. Що стосується порівняння між собою ось цих двох моделей, давайте поговоримо. Ну, я дійсно можу сказати, що видна різниця в поколіннях саме болідів, так, це у нас вужчий і трошечки більш обтікаючий, але при цьому можу сказати, що з великим задоволенням, якщо вам сподобається це, ви цей набір рейсер зберете і ви теж залишитесь задоволеним. Це все ж таки історія, і без неї ніяк, дійсно крутий набір, тому в моєму випадку я можу сказати, що я радий, що в мене є обидва цих набори, але зараз, звісно, цей виглядає трошечки все ж таки краще, давайте будемо чесними. Цікаво було б, до речі, поставити сюди, мабуть, колеса з цього набору, можливо, якщо не полінюсь, то зроблю вам фоточку, вставлю, як вони будуть виглядати. Ось такий в мене вийшов огляд. Дякую всім, що додивилися до цього моменту. Якщо ще не підписались на канал, я не знаю, якщо ось такі два боліди, які стоять перед вами, не зможуть вас підписатись на цей канал, ну я не знаю, що я ще можу зробити. Тож все ж таки прошу поставити лайк, підписатись на канал, щоб просувати україномовний лего контент. Ну і на цьому буду з вами прощатись. З вами був Олексій. Попереду з вами чекає ще багато крутих оглядів на різні набори лего і не тільки.